Так, інваліди, зараз зробимо коротку пробіжечку. Ну як коротку? Для кого як? Побігли! Давай швидше, як черепаха лізеш. Давай, давай, давай. Слабак хренов. Став в строй. Беркут, дуже добре. Вам всім треба швидше. Значить, тепер у вас відпочинок, щоб через дві години стояли там, де мішені. Будемо практикувати постріли.
Здоров, ти Беркут там.
Ну вообще я Вова, Беркут позывной. А ты, какой у тебя позывной?
У мене його немає, кличуть по фамілії Винар.
Ну хорошо, классно поговорили. Идешь закурить?
Та ні, дякую. Беркут. Цікаво, цікаво.
А тепер ви мені покажете, як вмієте стріляти. Ну що ж, до діла.
Молодці, молодці. Продовжуйте до самої ночі.
О, здорово. Давай поговорим.
Здоров. Давай, можна.
Солдати, ви зовсім з дубу впали? Бігом в казарму. Давайте, давайте, швидше.
Хлопці, через пару секунд ви увійдете в новий світ. Світ пекла. Авдіївка, наша наступна зупинка. Опа, а це наче наш будинок. Давайте, давайте, всі заходимо в тот дім. Ну давай, я все закрив, можеш вже їхати. Ха-ха, непогано. Доброго дня, а не підскажете мені, будь ласка, куди це мої хлопці пішли?
Не переживай, вони там, внизу.
Редблю, давай говори про район, що тут і як, яка тут взагалі ситуація? Та ще, поясни мені, будь ласка, чому ми на останньому поверсі багатоповерхівки, коли нуль знаходиться в сотнях метрів від нас?
Тосик, якщо коротко, ми в повній сраці. Скоро будемо стягуватись до магазину А Т Б. На рахунок цього місця це так, ненадовго. Ходімо, покажу наш підвал.
Стійте!
Так, кажи, що таке?
Слухай, я там свою рацію забув, можна я по берму зганяю, заберу?
Давай, але тільки недовго.
Так, рацію я начебто залишив на столі, тому йду перевірю. Опа, що це за свист такий цікавий?
Давай, будемо його нести.
До біса, де я знаходжусь?
Все умрут. Ты здесь всех потеряешь. Только трое смогут выжить, и от тебя зависит, будешь ты в этой троице или нет.
Е, це жарт якийсь чи що? Де я до чорта знаходжусь?
А сейчас я тебя убью. Три,
Ей, ти! Остинь, остинь, братан!
два, один.
Стій, ну ти що? Алло! А, трясця! А, що це взагалі до біса було? Фух, треба йти роздивитись, де я. Редблю, розкажи, що взагалі сталося, де я знаходжусь, скільки я був у відключці, та наперед дякую тобі за все.
Тосик, да там прямо в нашу квартиру залетіло. Ти контужений був, тому й заснув. Проспав дві години, якраз потемніло.
Окей, я йду подивлюсь на нічне місто. Старший майстер сержант Тосик, Купер, як чути?